Я вітаю тобі, маленький друже. Тура. Знайди цю фігуру серед інших шахових фігур. Так, ось ця фігура тура. Скажи мені, на що схожа тура? Так, на башту, фортецю. Тому її називають міцна фігура. Пригадай, скільки цих фігур у кожному шаховому війську. Так, дві фігури чорного та дві фігури білого кольору. А де вони розташовані на початку гри? Так, по кутах, на шахівниці, на першій клітинці від краю першої та восьмої горизонтальної лінії. Ходить і б'є тура тільки по прямих лініях, горизонтальних або вертикальних, на всі боки, на будь-яку кількість полів. І може зміститись на одне, на два поля, або, коли треба, на сім полів, якщо їй не заважають її ж фігури. Тура не може перестрибувати через іншу фігуру, як і інші фігури, виконуючи взяття, нанося удар, тура стає на поле побитої фігури. А зараз я тобі пропоную пройти лабіринт. Білою фігурою тура треба пройти по вільних полях до чорного слона, щоб побити його за три хода. Пам'ятай, що тура ходить тільки по прямих лініях, горизонтальних або вертикальних. Пробуємо? Перевіряємо. Перший хід по горизонталі, другий по вертикалі, третій по горизонталі. Наносимо удар чорному слону. Добре, а зараз подивись на дошку, яку літеру можна намалювати за допомогою ходу тури. Це може бути літера Е, П, Ш, Н, Т та інші. Ось так у нас вийшла літера П. А інші спробуй намалювати самостійно. Я впевнена, ти з цим завданням впораєшся. Я дякую тобі за увагу і кажу до нових зустріч. Бувай, мій маленький друже.